Підкаст «Жити здорово» з лікаркою Майєю. Тут ми поговоримо про здоров'я та все, що пов'язано з ним. Від педіатрії, сімейної медицини та алергології до краси та косметології.
Привіт! Мене звати Руселевич Майя, я лікар-педіатр, алерголог і я сертифікований Healthy Lifestyle лікар.
І знаю все про ваше здоров'я та здоров'я ваших дітей. Як прийти до здорового способу життя та зберегти свій організм в ідеальній формі, як правильно харчуватися, як любити себе та жити здорово.
Вітаю вас! І сьогодні хочу з вами поговорити на дуже актуальну тему. Давайте розберемо кашель. Кашель – це рефлекторна реакція слизової наших бронхолегеневої системи на якийсь подразник. Це може бути вірус, це може бути бактерія, це може бути грибки, це можуть бути алергени, це може бути просто бруд в повітрі, сухе повітря, а може бути причиною інших захворювань і станів. Наприклад, гастроезофагальною рефлюксною хворобою або психогенний кашель. Кашель буває сухий, вологий та малопродуктивний, а буває приступоподібний, нав'язливий і рідкий поодинокий. Є кашель, який турбує дитину, ви не можете спати, ви не можете бігати, ви не можете сміятися, або посилюється кашель при контакті з алергеном, з домашніми тваринами або з пилком рослин, наприклад. А іноді кашель посилюється вночі. Це може бути при алергії на побутовий пил, наприклад, або коли є захворювання лор-органів, тобто при синуситах, при аденоїдних вегетаціях є постназальний затік і подразнювальне слизової слизом викликає рефлекторний кашель. Кашель – це нормально, організм намагається позбавитися проблеми. Але якщо цей кашель триває більше трьох-чотирьох тижнів і він не проходить, або це кашель, який набирає інтенсивно щодня і загальний стан порушується, тобто в нас є температура, в нас є задишка, тобто прискорене дихання, є хрипи. Хрипи можуть бути як дистанційні, як коли ми відчуваємо їх, коли дихаємо. Якщо на вдосі це прояви ларингиту, тобто в нас набрякає слизова глотки, і там, де в наші голосові зв'язки, дуже сильний набряк, тому змінюється голос. І цей кашель називається лаючий, тобто він такий громкий, лаючий, гавкаючий, як е, дорослий чоловік кашляє. Але якщо набряк наростає, може з'являтися ларингостеноз, тобто круп. Це коли ми не можемо вдихнути, і тоді можуть з'являтися звуки навіть на вдосі, і задишка може бути інспіраторна, тобто на фазі вдоху. А якщо запальний процес є в бронхах і викликає обструкцію бронхіальну, це бронхоспазм, це ми не можемо видихнути повітря. Тобто ми вдихаємо повітря, а тому що там є набряк і слиз, ми не можемо видихнути, і на фазі видиху ми теж можемо почути хрипи, як дистанційна, це називається візінг, так і при аускультації їх слух чує лікар. І звісно, що і ларингоспазм, і бронхоспазм треба знімати ліками. А якщо це просто трахеїт і бронхит, і є кашель, але коли ми прокашляємось, вийде слиз, і у нас хрипи зникають, тому і в аускультації, коли лікар чує хрипи, ми просимо прокашлятися, і після цього хрипів нема, тобто вони такі мігруючі. Тобто це каже процес, що це просто гострий процес, і треба трохи часу динамічного спостереження, і кашель пройде. Дуже часто питання ставлять мені на консультаціях, чи можуть глісти, гельмінти викликати кашель. Реально аскаридоз має легеневу форму, тобто коли фаза розвитку гельмінтів, і коли гельмінт потрапляє, коли дитина кашляє, він заглатується і він потрапляє в дихальні шляхи, кашель може бути приступоподібний вночі, але будуть ще інші причини і прояви. Тобто ми будемо мати прояви аскаридозу, біль в животі, нудота, може бути пронос, ми бачимо зміни в аналізу крові, еозинофілія, ми можемо знайти в калі гельмінти. І цей кашель, він триває не більше двох тижнів. Так само є різні атипові бактерії, наприклад, мікоплазма пневмонії, хламідія пневмонії, вони теж можуть, лептоспіри, вони можуть бути легіонели, легіонели. Вони теж можуть викликати затяжний кашель і кашель приступоподібний, коклюшеподобний, кашлюк. Тому ми і кажемо, що треба обов'язково вакцинувати і робити ревакцинацію. Є спеціальна вакцина Бустрикс, яка призначається для ревакцинації, тобто коли нам треба додати коклюшний компонент після основної повної схеми вакцинації. А рефлюксна хвороба, тобто в нас є кашель вночі, в нас є е, неприємний прикус в роті, тобто ми разом з гастроентерологом розбираємося з причинами цього кашлю, захворювання желудочно-кишкового тракту. І звісно, що всі затяжні риніти, алергічні риніти, аденоїдні вегетації, затяжні синусити теж будуть викликати кашель. І коли ми знімаємо набряк запалення слизової носа, то звісно, що кашель теж зникає. Звісно, що кашель може бути проявом пневмонії, тому коли є задишка, є температура, є різке погіршення стану, ми повинні звернутися за допомогою до лікаря, тому що іноді нам треба зробити загальний аналіз крові, або нам треба зробити рентгенографію, аускультативна лікар почує асиметрію хрипів, крепітацію. І звісно, що тут ми будемо призначати антибіотик, якщо це бактеріального генезу пневмонія, вона може бути вірусного генезу, може бути грип, тому ми призначаємо протигрипозні препарати. Але одною з частою причиною є алергени. І затяжний бронхіт, і кашель, навіть коли, якщо немає хрипів, немає обструкції, але нав'язливий затяжний кашель, який посилюється при фізичному навантаженні, при емоційному навантаженні, коли ми міняємо температуру з холодного приміщення, заходимо в тепле приміщення і навпаки, ми вдихаємо різкі запахи, може свідчити про алергічний генез. Ми робимо алергообстеження, здаємо аналізи на алергени або робимо прік-тести на руці у алерголога, виявляємо алергени, починаємо це лікувати. І буває, звісно, що бронхіальна астма може бути кашльова форма, тобто навіть нема обструкції, нема задишки, але кашель постійний турбує на протязі тривалого часу. Ми робимо спірографію, фенотест і, звісно, що призначаємо базисну протизапальну терапію. А я не раджу по всім міжнародним гайдлайнам, можемо подивитися, пульмонологи, алергологи, педіатри не радять прийом сиропів маленьким дітям, особливо до п'яти-шести років, тому що всі ці препарати, які збільшують кількість мокротіння, вони, по-перше, можуть викликати алергічну реакцію, тому що там є підсолощувачі і консерванти. По-друге, вони провокують, посилюють кількість мокротіння, а особливо маленьких дітей кашльовий рефлекс ще не до кінця, не до кінця сформований, і дитина не може кашлянути так, як кашляє доросла людина. І звісно, що сиропи можуть навіть погіршити стан, і кашель може тривати більш тривало.
А інгаляції з баржом, інгаляції з декасаном, інгаляції з травками, а, розтирати грудки ефірними маслами, оліями – це все теж не треба робити, тому що дуже часто ми бачимо алергічні реакції, і ці інгаляції не покращують стан. Ми можемо через небулайзер інгалювати будесонід, якщо є ларингоспазм, ми можемо інгалювати бронхолітики, вентолін, беродуал, якщо є бронхоспазм за призначенням доктора. І, звісно, що є базисна в нас терапія, ми отримуємо інгаляційні стероїди на якийсь період часу, який призначає лікар, і ми можемо їх отримати також через спейсер, тому що це дуже зручно, якщо ми лікуємо кашель тривало. Постійно приймати антигістамінні препарати для лікування алергічного кашлю – це неправильно. А препарати, які посилюють мокротіння, це неправильно. Ми можемо призначити дорослим дітям ацетилцистеїн, тобто А Ц Ц, муколван, всі ці препарати, якщо під контролем лікаря, якщо ми бачимо, що в нас є багато в'язкого секрету в носі, в бронхах, для того, щоб разом з препаратом розжижити мокротіння, зробити вібраційний масаж грудної клітини, але в цей час ми повинні багато вживати рідини. І, звісно, що під контролем лікаря декілька днів ми можемо приймати ці препарати. Тому, якщо кашель не турбує дитину і ви бачите динаміку, що він знижується, зменшується інтенсивність, нормалізувалася температура, кашель змінює свою характеристику і зменшується, і це не турбує дитину, ми його можемо не лікувати. Такий кашель іноді може тривати три-чотири тижні, але ми бачимо, що є позитивна динаміка. А якщо є симптоми, про які я казала вище, треба звернутися на консультацію до лікаря. У мене дуже багато дописів на цю тему, тому я хочу, щоб ви правильно лікували кашель. Дякую за вашу увагу.